Who's that Pokemon? It's
Яо Яо – юна учениця Адепта. Добра й щира, вона звикла піклуватися про всіх навколо. Яо Яо навчається у своїй наставниці в гавані Лі Юе, часто навідуючись в гори. Жителі в гавані Лі Юе звикли бачити, як за мадам Пін завжди, наче улюблена онука, ходить усміхнена Яо Яо, але насправді вони не рідні. Яо Яо – учениця мадам Пін або Владики Пісень та Блукань. Вона, хоч і молодша за інших учнів Адепта, але піклується про них, немов старша сестра. Нерозлучний з нею Юегуй, скарб адептів, творіння рук Хранителя Хмар. Він вірний захисник та черговий доказ прихильності адептів. В силу віку вона не здатна всебічно опанувати отримані знання, через що часом потрапляє в кумедні ситуації, але вона безсумнівно виросте дуже ерудованою.